Чому у спільній заяві за підсумками глобального саміту миру не буде заклику до негайного виведення російських військ з території України?
Е, насправді я б сказала, що те, що заявлено, воно більше демонстраційного порядку, тому що все ж таки якась таємниця зберігається. Ну, тут карта таємниці, карта прихованих процесів. Е, добре, чи буде взагалі цей пункт розглядатися? Він буде розглядатися, він буде, його буде виконано все ж таки. Тож мова про те, що, давайте так, чи буде це відбуватися за лаштунками? Звісно, давайте зараз я вам поясню. Буде ще одна зустріч, буде ще одне обговорення, бо на сьогоднішній день наш ворог, ну тобто агресор, який, від якого ми захищаємося, перебувають якісь ще перемовини, тобто ще якісь домовленості, їх ще не досягнуто. Тому саме в тіньових процесах, саме в якихось прихованих процесах відбувається обговорення і буде онулення, будуть нові умови, після яких все ж таки ворог покине територію України, ну тобто буде виведення. Тому я б сказала так, це просто питання часу, тому що ще не досяглися домовленості третьої сторони з нашим ворогом. От саме тому, тому що ще не всі, ну тобто тут башта перевернута, і вона свідчить про те, що зміни йдуть, якісь руйнування, аби збудувати, відбуваються, проте це все відбувається таємно. Проте скоро ці таємниці все ж таки будуть відкриті для нас, і ворог піде з нашої землі. Тобто це просто питання часу, все.
Чи очікувати негативні наслідки чи якісь підстави на саміті миру?
Так, після цієї зустрічі, я б назвала це підставами, це все ж таки, чи то в нас будуть, від нас будуть вимагати виконання нових якихось умов, які нам одразу не сподобаються, вони будуть спрямовані на військовий сектор, ну тобто щось, чи зміни керівництва, чи зміни, ну тут все ж таки мені йдуть як зміни е, керівництва, і це ніби буде вимога наших е, партнерів, союзників та тих, хто прагне миру. Проте, знаєте, це можна буде сприйняти як підставу з нашого боку, тому що для втілення цих умов необхідно більше часу, більше якихось ресурсів, якими ми на сьогоднішній день не володіємо. Проте ми все одно викрутимось якось з цієї ситуації, тому що тут ніби як буде вимога когось позбутися, ніби буде вимога когось змінити і когось на рівні імператора, ну тобто це якогось великого потужного керівника.
Ледь не головнокомандуючого, щоб ви розуміли, тому що тут того, хто вибудував систему, того, хто вибудував свою імперію. Ну, тобто якогось імператора необхідно буде змінити. І це буде ледь не умовою, з якою повернуться наші представники з цього саміту.
Яким буде результат останнього засідання в форматі «Рамштайн»?
Да, вихід із обмежень ми якийсь отримаємо, ну, тобто якісь дозволи ми отримаємо, якісь руки нам розв'яжуть, щось нам розв'яже руки стосовно далекобійної зброї, щоб ви розуміли. Те, що ми раніше робити не могли, тепер ми зможемо робити, і ми будемо це втілювати. Ну, тобто це вже почнуться активні дії, і їх не будуть приховувати, тому що до цього, скільки разів я дивилася, дуже багато було прихованих процесів, прихованих дій, там таких подвійних ситуацій, коли не до кінця зрозуміло, чи там багато питаннячок, то тут нам все ж таки розв'язують руки, дають нам дозволи, дають нам можливості, як ми від цього себе будемо почувати. І ми починаємо змінювати, ми починаємо активні дії, які направлені на зміну ситуації, таку глобальну зміну ситуації. Тож так корисний нам цей Рамштайн нарешті, скільки Рамштайнів я дивилася, жодного разу мені не давали ресурсний вихід, а тут все ж таки щось з цього та вийде.
Якою буде реакція уряду Фінляндії та Є С на порушення військовим літаком Р Ф її повітряного простору?
Якісь правила, вимоги, ну це на рівні інформації, ну тобто активних дій я не бачу, е- загострення конфлікту чи початку нового конфлікту я не бачу. Тут все ж таки буде, ну якась буде, ну, словесно-інформаційна така перепалка. Добре. Чи призведе це до чогось, чи буде розвиток мати взагалі ця подія? Ні. Ні, ну тобто таке, знаєте, мовчазне попередження буде. Мовчазне попередження буде. Проте, ви знаєте, це якось вплине саме на внутрішні процеси в Фінляндії, внутрішні стосовно захисту, стосовно оборони, стосовно готовності якоїсь. Ну, тобто вони трошки так під, під, підпрокинуться, розумієте, якось вони ну, трошки напружаться. Проте вони чомусь знають, що це безпосередньо їм загрози не несло, не несе і не планує нести. Проте вони якимось чином цю ситуацію використають на те, аби Маніпулювати в себе в країні військовими процесами. Ну, тобто, щось ця ситуація, вони за неї ніби як зачепляться. Ну, на кшталт, знаєте, ви бачили, що було, отже, нам не спимо, готуємося, активно там працюємо в бік оборони, і гроші туди почнуть вони пускати. Ну, тобто, вони цю ситуацію якось на плюс використають саме для себе. Проте сказати, що це буде якась заруба з рашкою, я не бачу, тому що тут все ж таки, ну, таке інформаційне якась буде, ну, тут не попередження, а якась заява, можливо, буде інформаційна, проте вона не піде далі, тобто вона на землю не спускається і до дії вона не призводить.
Хто причетний до замаху на чиновника Запорізької міськради Максима Денщика?
Це гроші, це через гроші, це не особисті розборки, це все ж таки робочі процеси. Чи пов'язано це з українськими процесами? Це якісь внутрішні розборки. Тут розборки, замах скоїв людина, яка старша його за віком, яка була при владі, чи є при владі, чи є, ну не при владі, не обов'язково це державна влада. Я б сказала, що це бізнес з політикою бодаються, тому що тут якась людина дуже потужна, дуже поважна, яка має гроші, яка має статус, ну, він крутий якийсь дядько, старший за того, на кого напали. Проте він, чи то він знаходиться за кордоном, тому що він не знаходиться в одному просторі, це не політика, це все ж таки, ну, тобто це не українські розбірки, це не про рашку, це не про ворога, це от саме бізнес і політика одне одного не змогли почути. І саме через це стався цей замах. І жінка якась про це знає, жінка, яка знаходиться і все бачила, чи вона дотична до цих процесів, ну, тобто якась жінка при владі, жінка чи ледь не в погонах. Ну, тобто, можливо, це жінка слідчий, можливо, це жінка суддя, чи хтось саме, можливо, жінка в погонах, тому що ця, ця інформація, вона досить швидко, ну, вона не буде прихована таємно, ну, тобто на рашку це не скинуть, це стовідсотково, як знаходять винного, і цей винний чомусь знаходиться далеко, отак мені показує. От щось, це щось, якась тема землі, це тема привласнення землі, продажу землі, оренди землі, ну, щоб щось пов'язано, чи то з територією, чи щось з тим, що стоїть на землі. І він ніби як е, перешкоджав чомусь. І не просто перешкоджав, а навіть трошечки заважав.
Чи будуть прийняті важливі рішення на конференції з відновлення України?
Які важливі рішення будуть? Про припинення, про зупинку, про е, Тема захисту. Тут, знаєте, тут рішень я особливо не бачу, тому що тут більше як не рішення, тут більше йде карта аналітики, карта визнання того, що ми дуже втратили. Тут більше як підведення підсумків, якийсь аудит буде відбуватися. Ну, тобто, чи то наша сторона, знаєте, везе туди, ем, ну як везе туди демонстраційні якісь матеріали, якісь посвідчення, якісь, ну тобто якісь докази того, що ми потребуємо допомоги. Ну тобто це більше як проявлення нашої слабкості чомусь мені показують. Чи будуть там сьогодні, да, найближчий час е, якісь важливі рішення? Ну, поки що інформація, поки що інформація, якісь домовленості. Проте знову, от карта повішений туз мечів, я б сказала, що все ж таки ніби ми продемонструємо свою вразливість, ніби ми продемонструємо свою слабкість, нам запропонують якийсь ем, вихід з цієї ситуації, але він не стрімкий, а навпаки він якийсь такий довготривалий. Ну, тобто це ледь не програма відновлення, скільки коштів потрібно, аби ми слабких стали сильними, хто скільки може надати. Ну, тобто це більше не про рішення, тому що чи будуть якісь рішення, воно якесь буде рішення, остаточним воно буде, але аби воно якось ми його відчули, потрібно, щоб сплинув час, потрібно, щоб сталися якісь події, і це більше схоже, як, як нам запропонують якийсь план, е, скажуть, що вони для цього готові робити, і, і ми відправимось підводити підсумки і потрошку втілювати цей план. Тож це не рішення, що завтра, наприклад, нам скажуть, що буде отак, отак, отак. Такого не буде. Ні. Навпаки, знову ж карта як пропозиції, тобто щось буде запропоновано. Проте воно буде досить ресурсним. І ми все ж таки завдяки цьому, цим пропозиціям, цим якимось стратегіям, ми виходимо з ослабленої позиції в більш потужну і в більш таку, знаєте, конструктивну. Це коли ми розуміємо, що нам потрібно робити і хто нас в чому підтримає. Ну, тобто якась ясність все ж таки з'явиться.
Чому Мустафа Найєм вирішив покинути Держагентство відновлення?
Цикл, ну тобто він виконав якесь своє призначення, він виконав, продемонстрував всі свої потужності, і ніби як прийшла черга вже відходити. Ну, тому що тут колесо фортуни, воно свідчить про закінчення циклу. Ну, тобто, можливо, на цій посаді людина зробила все, що змогла. Хто це вирішив? Да, він пішов. Чому він пішов?
Неплодоріддя, відсутність потужності, неможливість втілити. Ну, тобто, можливо, про те, що на нас очікує, є е, чітке рішення, що ця людина не вивезе, скажімо так. Ну, тобто, що людина, ну, можливо, не впорається з тими процесами, на які ми очікуємо. Ну, тобто, це якась зміна така на рівні необхідності. Тобто, це не емоційна зміна, це не задовбали, я пішов, ні. Ну, тобто, це якась така природня зміна, ну, тому що щось якось людина непродуктивно себе проявила, признала це і е, відправилася в інші енергії, відправилася в, в інший контекст свого життя.
З якою метою очільниця Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен прибула з неоголошеним візитом до Києва?
Тут щось про літаки. Тут щось про літаки, тут щось про те, що літає, чи то ракети набої, чи то літаки. Ну, це і про те, і про те. Е, людина, якась пропозиція. І ця така пропозиція цікава. Ну, тобто, ем, про літаки і про гроші на літаки, чи то е, літаки і повернення грошей якихось. Ну, тобто, це якась така зв'язка. Як для України цей візит, чим він закінчиться? Ми все ж таки з ними про щось домовимося, але не до кінця, тому що вона не отримає від нас чіткого якогось рішення. І от знову, ви розумієте, от мені постійно показує, що неможливо отак от один на один, сам на сам домовитись, тому що багато умов, багато складових, і аби вони всі зібралися, потрібно ще доопрацювати всі взаємодії з усіма, наприклад, країнами. Ну, це припущення про те, що приїхала. Мова про літаки, набої, які літають, ракети, можливо, чи це безпосередньо літаки. Проте розмова, ну, на кшталт, ми вам дамо, що ви нам заплатите, чи коли ви нам повернете, чи як відпрацьовувати будете, ну, тобто, чи як нам це буде вигідно, тому що тут я не бачу волонтерства, тут все ж таки така більше бізнес-складова, ну, тобто, як стратегічно ми можемо це обіграти, аби і нам, і вам було комфортно, тому що ми зацікавлені в собі, а ви зацікавлені в собі. Їде вона все ж таки без чіткого рішення, але планування і розуміння, до чого ми йдемо, воно станеться. Тож, welcome to Ukraine.
Да. Ну, це літаки, от сто відсотків. Тут повітряні карти, повітря, лицар мечів, туз мечів. Да, це щось про літаки, вісімка жезлів. Це пов'язано безпосередньо з літаками. Можливо, еф шістнадцять, але мені показує, що це щось старіше, аніж еф шістнадцять. Ну, наскільки, якщо ми беремо еф шістнадцять за нульовку, ну, тобто за нові літаки, за те, що там остання там, да, зброя останнього покоління, то це все ж таки йде щось старе. Ну, тобто це йде якийсь ченч, якась зміна все ж таки. Ми вам оце, а що ви нам? Чи, наприклад, ми вам оце, проте ми хочемо оце, оце, і про це буде йти все ж таки домовленість. Не бачу я крапки поки в цьому питанні, але все ж таки розуміння, вектор з'явиться, розум, ну, такий зрозумілий вектор. Тож...
Чи дійсно росіяни захопили село Рижівка на Сумщині?
Чи захопили росіяни село Рижівка на Сумщині? Тут якісь диверсійні процеси були, але тут якийсь такий рух, розумієте, ну тобто такий локальний, де от, тобто десь, можливо, там з одного боку десь якась диверсійна група забігла, на, причинила якогось е, неприємних процесів якихось там, обстріли, руйнування. Проте я питаю, чи є там, чи в окупації, мені кажуть, ні, в стабільності в своїй. Ну, тобто я не бачу захоплення цього села, чи буде, буде прорив по е, Сумському фронту, да, чи буде прорив в Сумській області. Ні, дуже складно це зробити. Ні. Ну, тобто знову, от мені як показувало, що, знаєте, якісь диверсійні групи, як з декількох боків, щось будуть намагатися зробити. Шкоду спричинять, але захоплення окупації, на щастя, я не бачу.